Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Жодного прокляття. Числа двадцять чотири сімнадцять. Сходить зоря он від Якова, і підіймається берло з Ізраїля. Вільям Шекспір був майстром образ. Актор Баррі Крафт майстерно використовує цю рису великого драматурга у своїй книзі «Генератор образ Шекспіра». Книга містить різні натяки й непрямі докори, знайдені в п'єсах Шекспіра. Наприклад, замість того, щоб сказати «ти пихатий негідник», можна висловитись так: «Проваджені надмірною зарозумілістю. Ви робите дивні вчинки». Книга Крафта написана легко і з гумором. А ось стародавній цар Моава намагався найняти таємного пророка не заради образ, а заради прокляття ізраїльського народу. «Ходи ж, прокляни мені цей народ», – сказав Балак Валааму. Натомість Валаам багатократно благословив єврейський народ, чим розлютив царя. Одне з його благословінь містило пророцтво. «Я бачу його, та не тепер, дивлюся на нього, та він не близький». Безумовно, того, кого він бачив, ще не було на землі. Однак про кого казав Валаам? Наступний рядок містить підказку. Сходить зоря он від Якова, і підіймається берло з Ізраїля. Колись ця зоря приведе мудреців до обіцяного немовляти. Стародавній месопотамський пророк, який нічого не знав про Месію, указав світу на майбутню ознаку його приходу. З вуст, які мали промовити прокляття, пролунало благословіння. Як прочитаний уривок із книги «Числа» допомагає вам по-іншому поглянути на історію Різдва? Як вона може вплинути на вашу взаємодію з людьми, які протистоять Божій справі? Помолимось. Боже, будь ласка, допоможи мені бачити Твою руку в усіх подіях. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.